Вітаю, панове! Сьогодні продовжуємо вивчати електричні апарати і на практиці розберемося з таким питанням, як розрахунок пускових резисторів у колі статора електродвигуна, але і аналогічний розрахунок і ротора, зокрема фазних двигунів, там теж пускові резистори використовуються. Отже, чому взагалі ці резистори ставлю? Зрозуміло, тому що струм пусковий кратно зростає, кратно це значить, означає багато разів, до 7,5 разів, від 5 до 7,5 разів, що є небезпечно для обмотки, зокрема статора, так, і вона може перегрітися, згоріти. Можна, звісно, дані двигуни розрахувати на більший струм, то тоді буде великі витрати на обмотку статора, так, більший переріз, але це недоцільно, бо в основному в процесі роботи струм менший набагато, і тому лише пусковий розрахунок лише на пусковий струм веде до здорожчання, значного здорожчання двигуна, зокрема по обмотці, бо перетин буде дуже великий. Таким чином, намагаються якимось із способів зменшувати цей пусковий струм. І є там трансформатори, ставлять реактори, ну і, зокрема, резистори ставлять, які в перший момент пуску вони використовують, а потім їх із роботи виключають. Ну і почнемо. Отже, пусковий струм резисторів залежить від альфа і пускового струму. Де в нас альфа — це характеристика, коефіцієнт, що характеризує зниження струму. Скільки разів треба знизити струм. Так, і пускового струму включеного резистора дорівнює альфа помножити на струм пусковий. Так, ну і відповідно для розрахунку величини резистора спочатку ковзання. Ми вже знаємо, да, якщо це 3000 мінус там 2850 ділимо на 3000, ну приблизно коефіцієнти ковзання в межах 4, 2, з великим ковзанням там 6, 10 до 12%. Далі струм розраховують, якщо немає довідникових даних. Ну, зараз вже ці дані всі є, але можна розрахувати за такою формулою. Потужність, корінь з 3, 1,73, напруга навантаження, ККД, косинус і розраховують струм. Так, і потім вираховують коефіцієнт потужності саме в момент пуску. Для цього коефіцієнт косинус фі, да, Косинус фі пускове, так, моменти пусковий до нормального, ККД, ковзання, відношення струмів, тут відношення моментів по пусковому нормальному, тут відношення струмів пускових нормальних, так, тут в мідь втрата в міді, і знову ж таки відношення струмів і одиниця мінус ККД. Таким чином розраховують косинус, так, саме момент пуску, і розраховують пусковий струм електродвигуна. Коефіцієнт пуску на і номінальне. Так, повний опір фази двигуна, момент пуску розраховується опір фази двигуна через напруга ділимо на струм пусковий. Ну і ясно, що врахуємо корінь з трьох. Так, активний та індуктивний опори, бо трифазний, да? Активний та індуктивний опори фази при пуску розраховують, значить, якщо активний, то активний опір, якщо індуктивний, то індуктивний опір. Там косинус, там синус використовується для активного косинус, для індуктивного синус. Якщо ми знаємо косинус, синус визначить дуже просто одиниця, ну я тут не написав одиниця. Корінь квадратний одиниця мінус косинус квадрат буде синус квадрат. Синус. Якщо корінь квадратний, то тільки синус. Так, ну і ось же ж опір. Опір повний, так, визначається за двома способами, в залежності від того, от, що там, який більший опір, чи активний, чи індуктивний. Так, наш активний, це індуктивний, тут загальний опір. Ну і на цей же ж коефіцієнт наш. Так, ну і відповідно ми отримуємо значення опорів пускових, і вони обираються стандартних значень резисторів, тобто резисторів певний опір є, набирають їх, можна, до речі, набирати їх варіанти кілька, можна послідовно, можна паралельно, але оцей набор цих резисторів має відповідати значенню з відхиленням не більше 20%. Формула наступна: це відхилення від розрахункового значення. Ми беремо вибраний до каталожне значення, так, розрахований до каталожного значення і поділено на каталожний. Оцю різницю між розрахований з каталога взяти і поділити на 100% і повинно менше бути плюс-мінус 20%. Пробуємо там набирати. Але при виборі там паралельних послідовних варіантів можна, в принципі, набрати набори. Хоча є резистори, вони там переключні такі, то там просто включаємо відповідне значення резисторів, воно вже набрані, є такі набрані. Далі.
Сама схема описано, як вона працює. Звісно, що ми її вичитувати не будемо. Я її просто розповім, як вона працює. Давайте трошки зменшимо схемочку. Ось така красива схемка. Значить, схемка, отже, схемка поділена на силову частину і, ну, в даному випадку 6000 вольт, да? На силову частину і насос-привод. І частину кола керування. Ну, як ми бачимо, до схеми керування йде 380 там, на 220. Так. Трансформатор знижувальний з двох фаз, БЦ. Пішло на коло керування. Коло керування нижче розглянемо. Маємо QF1. Автоматичний вимикач подає три фази. Так. Далі запобіжники, які захищають схему як силову, так і коло керування. Два трансформатори на А і на С фазу. Зверніть увагу, їхня одна сторона заземлена, підключені катушки, струмові катушки, реле катушки, так, реле струмові на дві фази об'єднано в зірочку і амперметр підключений. Це реле струму. Так, тобто, якщо в нас йде перевищення значення струмів по споживанню, то тоді у нас захист спрацює нижче КА1, КА2, покажу, де воно спрацює. Далі, ну, ясно, що пускова магнітна обмотка, це контакти магнітного пускача М1 пускова, а це робоча КМ2 робоча. Як ми розібралися, що пускова робоча, значить, КМ1 дає живлення на двигун асинхронний трифазний через обмежувальні резистори, оце ж вони пускові, які ми розраховуємо так, як в попередній алгоритмі описано. І якщо вже в нас двигун розкрутився, переключається на КМ2. Ну, фактично можна навіть не переключати, а просто КМ2 замкнути, то струм ітиме по меншому напряму за меншим опором. Це не реверс. В даному випадку, панове, це не реверс. Бо дивіться, С з С, Б об'єднано з Б і А з А. Так, ми просто ці резистори шунтуємо обмоткою КМ2. Включена в нас тоді і ця, і ця, але струм іде без опору. Ясно, що ж по меншому опору. По меншому шляху без опорів. Все, цю схему розібрали, тепер коло керування. Дивіться, ось у нас 220, тобто було 380 на 220. Так, дивіться, тут дві фази 380, 220. Це фактично 380, якщо з 6000 вольт, то тут з 6000 на 220, да, знижуємо. Зверніть увагу, своя Свій захист, запобіжники захисту. Так, тут вмикач стоїть, ну, рубільник. Отже, тепер у нас ось у нас реле напруги, контролю напруги. От дивіться, якщо у нас ще нічого не включено, так, реле напруги контролює напругу. Якщо у нас напруга нормальна, то тоді спрацьовує катушка, замикає одноіменні контакти, ось КВ3. Так, і тоді живлення пішло через КВ1, і тоді вже у нас включаються основні контакти на КМ1 на пускову обмотку і КМ2, яка включається через певний час. Бачите, КТ1 це з затримкою при спрацюванні. Тобто не відразу контакт замкнеться, а через певний час. А цей час дається для того, щоб на резисторах розкрутився двигун. Так, є така ситуація. Ось КА1, КА2, оце ті контакти, ну, цього реле К1, К2. Якщо струм перевищує якісь значення, то розімкнеться контакт, КВ1 відключить свої контакти і все зупиниться. Так. Ну, тут командоапарат включений. Так. Він у нас в режим стоп переключається і в режим пуск. Або стоп, або пуск переключається. Так. Ну і ми бачимо, якщо КМ1 спрацювало, ось у нас пішов самоподхват, тобто ми на пуск включили, КМ, ну, запустило все це, якщо це тут вже замкнулося, КВ3, якщо вже живлення подали, то вже тут замкнулося. І включено в режим тільки пуск, пішло на КМ1, КМ1 само себе підхватилося, можемо переключати в нейтральне положення, так. І так само ж замкнулося КМ2, пішло, але спрацює лише через певний час, так, бо реле затримки часу теж себе підхватить і буде працювати. Живлення і відповідно і той спочатку, а КМ2 через певний час запуститься, і вже ж тоді струм піде більший, бо ці резистори зашунтіруються, але вони будуть включені. Так? От. І що тут ще? Лампа роботи контакту КМ1, так, контакт КМ1 ще одноіменний замикає, і що у нас двигун ввімкнений, так, лампа горить, і пішло ще живлення. Пішло ще живлення на Діодний мост, постійний струм у нас. Постійний струм пішов на катушки КВ1, КВ2. Дивимось, де в нас КВ2. КВ2, зараз знайдемо. Так. І на КТ1. КТ1 це ось ж реле затримки часу. Так, реле затримки часу. Ось воно у нас, тобто, спрацює через певний час. Так. І відповідний резистор обмежуваний, бо напруга тут більше допустимого значення, тому катушка стоїть на менше напряження, ніж 220. Ну, якщо перемінка, він тут 310 видає, да? Обмежувальний резистор і на КВ2. А КВ2, так, ну ясно, що ж SM1, SM2 включається, ось воно у нас. Це вже додаткові режими включаються, так, і катушка КВ2 теж одночасно дає живлення. Так, в даному випадку, так, КВ2 у нас контактів КВ1 є, так, КВ3 є, а КВ2 це в даному випадку КВ2 немає, і тут КВ2 немає. Да? Ну, це інша схема, так, вона тут не задіяна, це додатковий захист, не задіяно, так, КВ2 ніде не розписано. Ось живляться постійним струмом, тому в схемі передбачено випрямляч. Але що саме КВ2 живить, якщо КТ1, понятно, це затримка, КВ2, КВ включаються контакти, так, розмикаються, магнічне відключення джерела, відключення, тобто режим відключення. Далі, сам двигун перевіряється на здатність та можливість запуску. Тобто, чи апарати ми підібрали правильно, чи ні. Так, ну і дивіться, якщо в мережі напруга падає на 10%, то момент падає на 19%. Ну і чому цей коефіцієнт, до речі, откуда взявся 0,81, хоча по деяких розрахунках, так, беруть інші коефіцієнти. Ну, 0,81 це правильний коефіцієнт, до речі, у нас курсовій теж він. Так, ну, перше, перевіряємо, чи зможемо ми ті апарати, які вибрали, чи зможе він у нас ці всі апарати забезпечити роботу двигуна. Перше, розраховуємо момент. Номінальний 9550 коефіцієнт. Потужність в кіловатах ставиться, N це частота ротора. Тут номінальна потужність, кутова швидкість обертання двигуна, де омега може бути N на 955. Дивлячись, чи ми ставимо Частоту обертів за хвилину чи в радіан за секунду. Да, от перевод радіан на секунди. Далі, знову ж таки, як вважається N пускове, так, на номінальне через коефіцієнт ковзання. Так, далі максимальний момент двигуна з урахуванням розраховується від номінального на коефіцієнт кратності максимального та мінімального моментів. Як ви подивитесь характеристики двигунів от в магазинах, да, в інтернет-магазинах, там є М максимальне до М номінального. Оце цей коефіцієнт є. Зазвичай коефіцієнти не пишуться, а от максимальне і номінальне значення моментів ставляться в деяких каталогах уже сам коефіцієнт. Далі. Для розрахунку, так, перевірка двигуна на максимальний статичний момент. Що це означає? Це коли у нас двигун стоїть, його треба запустити, а він вже підключений до якогось приводу, так, і там опір є того приводу, його теж треба розкрутити. І от розраховує статичний момент. Ну, в даному випадку, якщо ми візьмемо саме насос, це все у нас по насосу, то дивіться, від нормального значення максимальне на 1,07, на 7% від середнього, до речі, від номінального середнього значення продуктивності. І тоді ми считаємо статичний максимальний момент, коефіцієнт, це запасу, Q продуктивність, H це у нас висота, стовп, в основному в метрах розраховується. Так, далі у нас ККД, от, і знову ж таки, це так розраховується потужність по продуктивності і по напору, і по ККД насоса, так, при цьому максимальне значення. Це щоб ми статику розрахували. Потім М статичне, знову ж таки 9550, П статичне це на номінальну частоту. Знову ж оцей 0,81 коефіцієнт множимо на М максимальне і повинно бути більше на М статичне, від М статичне максимальне. Якщо оця формула сходиться, одна з перших формул, так, відповідно, 15. Відповідно, у нас вибраний двигун правильно. Якщо ж у нас оце значення вийде менше, так, от, а максимальне дається воно в каталог, то тоді даний двигун не потягне, не зможе розкрутити стоячий двигун, який підключений до, ну, в даному випадку до насоса. Далі, пусковий, як вважається, момент, це коефіцієнт пуску, так, кратності пускового та номінального моментів на сам момент номінальний. Ось воно. Є максимальний номінальний, є пусковий номінальний. До речі, зверніть увагу, в каталогах є два значення: К пускове і К відношення максимального. В даному випадку пускове, оце якраз статичне, вважається ось формула пускове на номінальне.
А там максимальне. Ну, видно, оці два коефіцієнта. Да? Далі, знову ж таки, 0,81 і наші значення номінальне множено на М статичне. Ясно, що більше повинно бути, якщо не відповідає, 17 формула, то тоді знову ж таки двигун не підходить. Далі перевіряють двигун на температуру перегріву. Якщо він в процесі роботи не встигатиме охолоджуватися, він може перегріти. Ось температура перегріву розраховується до наступної формули. Далі дельта, це щільність струму, обирається 6 на міліметр квадратний, незалежно від того, який у нас кабель, бо на кабель не більше 6 ампер на міліметр квадратний можна давати. Так. Далі коефіцієнт запасу, далі у нас коефіцієнт кратності пускового струму, так, та номінальний струм двигуна. Відношення пускового струму, так, до номінального, ну, обично ми знаємо десь від 5 до 7,5, в середньому 7, хто 5 рекомендує. Так. І час пускового пуску приводу, тобто який час запускається. Ну, це експериментально запускають кілька разів двигуни, считають час кожен раз, і тоді середнє значення там арифметичне. Чим більше разів запускаємо і більше цих підрахунків зробимо, тим точніше у нас буде значення оцього часу. Далі, ну і температура перегріву і часу пуску враховуючи, так, номінальну швидкість обертання враховують, так, омега радіальний розраховують за формулою. Так, оцей час і відповідно при цьому динамічний момент інерції приблизно обирається і від 1,1 до, ну, на 10-25% більше від. Це каталожні значення, також вони є для конкретного двигуна. Ну і тоді, дивлячись, який клас ізоляції. Клас ізоляції є E, B, F, до речі, B мені найчастіше зустрічалося 90 градусів, тобто ця температура має не перевищувати 90 градусів. Так. Якщо ж у вас кабель вибраний з таким класом ізоляції, а розрахункова температура вийшла не більше 90, то у вас підходить, пройде, тобто кабель не погорить. Якщо розрахунок у вас дає більше значення, а клас ізоляції у вас менший, то треба щось робити, шукати, міняти ізоляцію. Так, міняти ізоляцію на вищий клас. Ну, це з F, це дуже дорога ізоляція. Майте це на увазі. Ну, коротенько такі, знову ж таки, ми перевіряли апарати на їхню придатність для умов роботи. Добре, дякую за увагу.